Оля завжди привертала увагу. Вона була з тих жінок, які, щойно з'явившись у кімнаті, немовби змінювали її атмосферу. У її погляді було щось магнетичне, у голосі нотка впевненості, а в усмішці спокуса, що обезброювала. Вона ніколи не намагалася бути в центрі, вона просто ним ставала. Її чоловік Тарас був її повною протилежністю. Стриманий, мовчазний, врівноважений, він доповнював її, був її тінню й опорою водночас. Їх вважали ідеальною парою – буря і камінь, полум'я і спокій. Він був її гальмом, коли вона мчала вперед, її берегом, коли вона втрачала орієнтир. Коли Тарас пішов на війну, Оля залишилась чекати. Вона не плакала і не ламалась. Навпаки, виглядала сильною, цільною. Всі вірили, що її серце належить тільки йому, а вона з тих, хто вміє зберігати вірність. Вона сама собі давала присягу чекати, бути вірною, не зрадити. Та час – хитра річ. Він стирає гострі кути, розмиває обіцянки, змінює контури реальності. Минали тижні, потім місяці, і в Олі щось змінювалося. Спочатку ледь помітно. Її настрій став непередбачуваним, вона часто мовчала, дивилася у вікно, жалілася на самотність, хоч і не просила співчуття. Потім почалися часті поїздки за межі міста. Спершу з робочих причин. Принаймні так вона говорила. Усі вірили, і лише найближчі відчували, що за цими поїздками ховається щось інше. У її очах з'явилося щось нове. Суміш тривоги і надії, порожнечі й вогню. Саме в цей період у її житті з'явився Артем, звичайний таксист із сусіднього міста. Випадкова поїздка переросла у щось більше. Вона не планувала цього. Але їхня зустріч стала початком ланцюга змін. Артем з'явився в її житті несподівано. На перший погляд, нічим не вирізнявся серед інших. Простий одяг, спокійна мова, серйозний вираз обличчя. Але саме його простота і відсутність нав'язливості зачепили Олю. Він не робив спроб її вразити, не сипав компліментами, не поводився, як більшість знайомих їй чоловіків. Його спокій був мов тиша вранці після бурі. Олю інтригувала його стриманість. Їй здавалося, ніби він прийшов не з цього часу, з якоїсь іншої епохи, де чоловіки говорили мало, але влучно, де не боялися дивитися в очі й говорити правду, навіть якщо вона незручна. Її тягнуло до нього, бо він не біг за нею. Навпаки, відсторонено намагався тримати дистанцію. Згодом вона почала шукати зустрічі із ним, замовляла поїздки, навіть коли не мала справжньої потреби кудись їхати. Іноді просто сиділа поруч у тиші, дивлячись у вікно, відчуваючи поруч його мовчазну присутність. Він був ввічливо холодним, чітко давав зрозуміти, що не підтримує ідеї стосунків із жінкою, яка має чоловіка.
Але саме ця дистанція притягувала Олю ще сильніше. Вона сприймала це як виклик, мов мовчазну гру, в якій обидвоє намагалися не здатись першими. Артем був першим, хто не піддавався її чарам, і це зачаровувало ще дужче. Одного вечора, після особливо довгої поїздки, Оля, не підбираючи слів, запропонувала йому залишитись на каву. Його відповідь була ваганням. Він довго дивився їй в очі, ніби намагався прочитати справжні мотиви. Але все ж залишився. Вони пили каву мовчки, і з кожною хвилиною розмова ставала глибшою. Теми мінялися від дитячих спогадів до страхів і втрат. Її очі вперше за довгий час дивилися на співрозмовника не як на чоловіка, а як на того, хто слухає її по-справжньому. Від тієї ночі їхній зв'язок змінився, він перестав бути випадковим. Стосунки поступово стали глибшими, особистішими. Оля не розповідала про це нікому, але зміни в її поведінці були помітними. Вона стала живішою, але водночас тривожнішою. У ній з'явився нерв, що ніколи не відпускав. Її серце наче розкололося між обіцянкою чекати Тараса і новим почуттям, що давало відчуття життя. В Артемові вона знайшла те, чого не вистачало в тиші порожньої квартири – присутність, тепло, голос. Проте в глибині душі Оля вже відчувала – усе це не може тривати вічно. Після Артема Оля вже не могла повернутись до звичного життя. Він був тим першим, хто розбив її уявлення про стабільність, але не єдиним. В її душі щось змінилося, щось пробудилося, голод на емоції, на тепло, на увагу. І вона, сама того не плануючи, втягнулася в нову гру, небезпечну і крихку, як лід навесні. Першим, хто потрапив до цієї павутини, став Сергій, сусід знизу, тихий, самотній чоловік, який роками жив поруч, майже непомічено. Він ніколи не порушував меж, але був завжди поруч, з яблуками з дачі, з інструментами для зламаного крану, з простим «як справи». І коли якось випадково запросив її на келих вина, вона погодилась. У їхніх розмовах не було нічого інтимного спершу, але саме ця простота приваблювала. В Сергієві Оля відчувала щось домашнє, спокійне, надійне. Він не очікував від неї нічого, просто був. І вона дозволяла собі бути з ним без маски, хоча й недовго. Другим став Роман, колега з роботи, молодший, харизматичний, трохи нахабний. Їхній флірт почався ще раніше, легкими переписками в чаті, жартами на перервах, випадковими дотиками. І поступово ця гра стала глибшою. Він став для неї ковтком адреналіну, чимось легким, що протистояло її важкій щоденності.
Оля балансувала між усіма трьома, ніби жонглювала власним життям. У кожному знаходила інше. Сергій дарував відчуття тиші й турботи, Роман – легкість і азарт, Артем – справжність і глибину. Але все більше вона помічала, як заплутується у розкладах, у словах, у власній совісті. Усе ускладнилось, коли несподівано вона зустріла Данила, колишнього одногрупника. Він щойно повернувся до міста після важкого розлучення. Їхня випадкова зустріч в аптеці переросла в каву, потім у довгу прогулянку вечірнім парком. Він назвав її своєю неозорою весною. І вона, не в силах опиратися, відкрила ще одні двері в своє життя. Тепер у неї було чотири різні реальності, чотири чоловіки, чотири версії себе. Вона знала, що це небезпечно, що гра з такими емоціями не закінчиться добре, але відчувала залежність. Кожен із них заповнював окрему порожнечу. Від кожного вона залежала по-іншому. Подруга, єдина, хто залишався поруч, спробувала з нею поговорити. Та Оля лише знизала плечима. У кожного свій спосіб триматися на плаву. У мене ось такий. Але всередині вже почав рости страх. Її погляд ставав тривожнішим, голос менш впевненим. Вона відчувала, контроль втрачається, і якщо хтось дізнається, хоч один із них, уся її крихка конструкція завалиться. Вона більше не жила, вона виживала. Втомлена, спустошена, Оля йшла по тонкій кризі, що тріщала з кожного новому кроку. Артем почав відчувати зміни ще до того, як побачив докази. Оля більше не була з ним по-справжньому, її погляд блукав, усмішка виглядала втомлено, а відповіді приходили пізніше, ніж зазвичай. Він відчував, як щось вислизає з-під пальців, як ніби намагаєшся втримати воду в долонях, і вона стікає, незважаючи на всі зусилля. Рішуче мовчання, яке він завжди зберігав, цього разу трималося не з упевненості, а з безсилля. Він не хотів ставити запитань, бо боявся відповідей. Але одна випадковість усе зруйнувала. Того вечора вона забула свій телефон у його машині. Артем помітив це лише вдома, не хотів заглядати, просто збирався вимкнути звук, коли екран засвітився. Повідомлення за повідомленням: Роман, Сергій, Данило. І кожне з них – уламок, який ранив глибоко. Він не читав усе. Достатньо було побачити імена, інтонації, сердечка поруч із фразами. Потім, уранці, він повернув телефон. Без скандалу, без слів. Просто простягнув їй у коридорі, мовчки подивився в очі і пішов.
Оля зрозуміла все одразу. Тиша Артема була крижаною. Вона хотіла сказати щось, пояснити, але не змогла. Його погляд був не злий, лише розчарований, розбитий, занадто чесний. Після цього він більше не писав, не дзвонив, зник. Її спроби вийти на зв'язок залишалися без відповіді, і лише подруга, якій він довіряв, отримала коротке повідомлення. Я не був для неї особливим, я просто став одним із, і це боляче більше, ніж якщо б вона мене зненавиділа. Минуло кілька днів, і Артем зник із міста. Тихо, без прощань, зібрав речі, відключив телефон, не залишивши за собою жодної нитки. Тільки записку в поштовій скриньці подруги Олі. Не тримай на неї зла, вона просто загубилась, а я не був тим, хто зміг її знайти. Оля дізналася про це випадково від Сергія. Його фраза про те, що Артем ніби виїхав, вибила її з рівноваги. Вдома вона не змогла втриматись і заплакала. Не тихими слізьми, як раніше, а по-справжньому, з усвідомленням, що втратила єдиного, хто бачив її наскрізь. Та водночас її біль був мовчазним. Зовні вона залишалась такою самою, ходила на роботу, сміялася з жартів Романа, пила вино з Сергієм, відповідала на компліменти Данила. Але в глибині душі щось зламалося остаточно. Той, хто був єдиним справжнім, пішов і залишив у ній порожнечу, яку вже нічим не заповнити. Листопад приніс із собою дощі, холод і неспокій. Місто здавалось затиснутим у власному повільному подиху, а в Олиному житті наростала тривога. Щодня вона поверталася з роботи, знімала пальто, кидала сумку і йшла до вікна. Там вона могла годинами дивитися на мокрий асфальт і уявляти одне: що буде, якщо Тарас повернеться? Останнє його повідомлення було місяць тому. Відтоді тиша. Вона виправдовувала це собі військовими умовами, але в глибині душі відчувала: тиша Тараса не випадковість, він щось знає або щось здогадується. Щоночі сни повторювались. Уві сні Тарас стояв у дверях їхньої квартири, мовчки вдивлявся їй у вічі, потім повертався й ішов. Без крику, без питань. І ця мовчазна байдужість лякала її більше, ніж будь-який осуд. Вона прокидалась із болем у грудях і страхом, який не минав навіть удень. В один із вечорів Сергій запросив її до себе. Він, як завжди, був уважним, готував вечерю, ставив музику, говорив про прості речі. Вона сиділа за столом, слухала його розповіді, дивилась, як він обережно наливає вино в бокал, і раптом відчула, що їй важко дихати. Бо в його жестах, у побутовій турботі, у звичних рухах вона вперше побачила щось, що мало б бути з Тарасом.
Повернувшись додому, вона зателефонувала подрузі. Її голос був низький, рівний, але з кожним словом здавався дедалі глухішим. Якщо він повернеться, я не зможу навіть подивитися йому в очі. Подруга мовчала, а потім сказала: можна не тікати, можна розповісти. Правда завжди болить, але тиша з'їдає. Оля не відповіла, лише вдивлялась у власні руки, ніби шукала в них пояснення. Вдень вона продовжувала жити, як ніби нічого не змінилось. Але напруга росла, її обличчя вже не світилися, як раніше. Увага Романа стала дратувати, дотики Сергія лякати. Вона почала уникати зустрічей, закривалась у собі. Її більше не тішила увага, бо жодна з них не належала тому, кому вона дала клятву. Настав день, коли вона вперше не вийшла з дому. Сиділа на підвіконні, закутана в плед, зі старим фотоальбомом у руках. Там був Тарас, усміхнений, щирий, ще до війни. Його очі дивилися прямо, мов крізь роки. І в цей момент Оля зрозуміла, що більше немає сил брехати. І коли нарешті з'явилось повідомлення, коротке, сухе, але неймовірне. Олю, це побратим Тараса, він живий, повертається за тиждень, дуже просив передати, що кохає тебе і мріє просто обійняти. Вона сиділа нерухомо. Повідомлення висіло на екрані, а її серце билося, як дзвін. Вона знала, час закінчився, і все, що вона приховувала, все, чого боялася, вже стукає в її двері. Повідомлення про повернення Тараса розбило тишу в житті Олі, як камінь скло. Вона перечитувала ці слова десятки разів, але кожного разу серце билося з новою силою. Тарас живий, їде додому і хоче побачити її першою. Але тепер вона була не та, кого він залишив. Квартира, в якій він мав з'явитися, більше не була простором спільних спогадів. У кожному кутку тепер жила тінь, тінь когось іншого. Усе навколо нагадувало не про очікування, а про зраду. Оля відчувала: він іде не додому, він іде в пастку, у тишу, повну невимовного. Вона спробувала писати йому листа. Три рази починала з «коханий» і тричі рвала папір. Всі слова здавалися або надто слабкими, або надто пізніми. Зрештою, вона зібралася і залишила записку на кухонному столі. Просту, чесну: «Я не знаю, чи зможеш пробачити, але я готова сказати все. Без прикрас. Я не виправдовуюсь, лише прошу права сказати правду. Якщо зайдеш у квартиру, я там. Якщо ні, значить, я втратила все остаточно». Вона сиділа на дивані, загорнувшись у ковдру, і слухала тишу. Година минала за годиною. Кожен звук на сходах змушував її серце стискатися, кожен проїжджаючий ліфт здригатися. Врешті вона майже змирилась, що він не прийде, що правда не отримає шансу. А потім клацнув замок.
Тарас стояв у дверях, постарілий, виснажений, але з тими самими очима. Він мовчки дивився на неї. Вона не рухалась, не піднялась, лише вдивлялася в нього так, ніби від цього залежало все її життя. "Ти хочеш щось сказати?" – запитав він голосом, у якому було не осудження, а щось глибше, тиша, яка чекає відповіді. Вона мовчала, потім повільно кивнула. "Я слухаю", – сказав Тарас. "І якщо залишусь, то не заради минулого, а заради тебе, такої, якою ти є зараз". І вона почала говорити. Вся ніч минула в цій розмові, без пафосу, без істерик. Вона розповіла все: про Артема, про Сергія, про Романа, про Данила, про порожнечу, про страх, про самотність, про себе, таку, якою боялась бути навіть у дзеркалі. Він не перебивав, лише слухав до самого ранку. Що було далі, ніхто не дізнався. Можливо, він пішов, можливо, залишився. Але на світанку, коли подруга проходила повз будинок, вона побачила у вікні світло, і дві тіні, мовчазні, нерухомі, сиділи одна навпроти одної. Між ними чашка чаю і тиша, не та, що рве душу, а та, що, можливо, стає першим кроком до нового.